Дивимося, яке життя на вас чекає з цим чоловіком, з вашим чоловіком по долі, коли ви будете разом. От після того, як ви зустрінетесь, будете парою, яке життя на вас чекає? Давайте подивимося, яке життя на вас чекає. А ви будете йти одним шляхом. Одним шляхом. У вас багато чого спільного є. Ви як оці два жезли однакові. І на, знаходитесь одне коло одного. От спільна дорога у вас. Одна, і ви будете, до речі, коли ви будете разом, вам буде щастити в усьому. В усьому щастити. Як біла полоса відкривається. Так, і оце по колесу фортуни для вас обох іде як вихід з дев'ятки мечів, з неприємностей, можливо, з безсонних ночей, з переживань якихось. Можливо, ще не зустріли свого чоловіка і переживали, от не зустріну чоловіка по долі і так далі. Все це прибирається, ви виходите, дивіться, в туз кубків, повністю сповнені емоціями. Ви будете щасливими. Так, до речі, ви будете одне одного доповнювати, ви будете трішки різними і настільки, що будете доповнювати мудростю одне одного, будете один з одним радитися. Так, можливо, хтось комусь допоможе, чи в бізнесі, чи в якоїсь спільній справі, можливо, у вас будуть спільні справи. Дивіться, у вас є великий шанс на вихід з. У когось, можливо, були, дивіться, або неприємності з здоров'ям, ну, можливо, психологічний стан був подавлений, можливо, в когось не вистачало грошей, але по колесу фортуні все це прибирається. Колесо фортуни повертається на е, кращу сторону, ну, як починається біла полоса, то це все прибирається з вашого життя. Так, і після дев'ятки мечів, неприємностей, які перебираються з вашого життя, і після п'ятірки пентаклів, яка є картою взагалі бідності, у вас випадає десятка пентаклів. Це повністю фінансово стабільна сім'я. Тобто, тільки дивіться обережно, не розповідайте нікому про те, про свої статки. Да, дійсно, можливо, у вас порознь були такі перебої з фінансами, не вистачало, але коли ви будете разом, разом одне коло одного, вам буде щастити. І дивіться, ви вийдете в десятку пентаклів.
Так, <laughs> можливо, будете, е, дивіться, як наче змагатися, хто кого сильніше любе. Дивіться, будете радіти, що зустріли одне одному, одне одного. От вам спокійно буде разом. Це не бійка, ні, це видимість бійки, це у вас, можливо, буде перепалочка якась. От я тебе сильніше люблю, ні, я тебе. Ну, от щось в такому роді. Щось будете святкувати, можливо, в когось е, день народження, можливо, десь на весілля вас запросять, на день народження чиєсь. І будете працювати. Дивіться, ви коли будете разом, ви своєю мудрістю, коли будете доповнювати одне одного, ви виходите в фінансову стабільність. Дивіться, на чаші весів, Терезів, дивіться, по пентаклю рівновага, фінансова стабільність іде. Що ще вас чекає, коли ви будете разом? А ви будете правити, ви будете управляти своїм життям, дивіться, ви будете правити, от як ви вирішите, так і буде. Тобто ви почнете, коли ви будете разом, ви почнете дійсно от працювати разом, як оці два, скажімо так, коні, да, іти по життю разом і будете щасливі. Можливо, подорожувати будете багато, і шанси вам ідуть великі, дуже шанси. Багато важкостей у вас позаді, піднімайтеся з колін, все буде гаразд. По колесу фортуни у вас біла полоса. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.